Ми презентуємо проєкт «Популяризація місцевої спадщини Охтирської громади», але для своїх ми називаємо його «Соул», спадщина Охтирки у людях. І він полягає в тому, що ми ним хочемо показати, що спадщина – це не тільки про музеї, про галереї, про науковців, що це також про молодь, і що це інструмент, щоб зацікавити молодь, зацікавити її в рідній громаді, щоб вона, можливо, навіть знайшла в цьому простір для роботи і можливість лишитися в місті. Молоді ми пропонуємо пройти відеокурс. У цьому нам допоможе журнал молодіжний, дуже крутий, який називається «Цукор» із міста Суми. І потім ми разом з ними, з професійним відеографом, ментором, знімемо п'ять крутих відео про спадщину Охтирки, але не тільки з історичного боку, з наукового, а також про те, як вона існує в сучасному світі, як молодь на неї реагує, як молодь користується ресурсами місцевої спадщини, які в цьому є перспективи. І також дізнаємось думку волонтерів, учасників проєкту, учасниць.